Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, дорогі браті і сестри. В сьогоднішньому відео хотів би з вами роздумати над такою темою, як криза віри в житті віруючої людини. Рано чи пізно в житті людини, яка себе вважає віруючою, приходить така певна криза, така певна, як її святі отці називають, духовна пустеля, таке духовне вигорання. Коли людина втрачає бажання ходити до храму, молитися, практикувати свою віру, читати Святе Письмо, ходити до сповіді. І це є нормально, тому що людина духовно так само може вигорати в своєму житті. І що важливо в цьому моменті для віруючої людини? Важливо розуміти, що ця криза, цю кризу ми повинні вирішувати, виходити, шукати з неї вихід, тому що в більшості сама по собі вона не розв'яжеться. І коли ми не знайдемо правильний вихід з цієї кризи, або інколи, можливо, навіть <clears throat> з повної втрати віри, то ми наражаємо себе на небезпеку, можливо, на рік, на два роки, на довгі роки, а інколи, можливо, на ціле своє життя відійти від церкви, відійти від віри, від Бога. Тому що ця криза в більшості своїй, вона не проходить сама по собі. Подібно як якась певна хвороба приходить в наше життя, марно чекати, що вона пройде сама по собі. Що ми тоді робимо? Ми тоді йдемо до спеціаліста, зокрема до лікаря, який виписує нам певні ліки. І ми лікуємо ту недугу. Подібно як техніка ламається, чи вона сама по собі відновиться? Ні, вона не відновиться. Потрібний, потрібний майстер, який може її полагодити. Подібно є і з е, тим станом, станом цієї духовної посухи, станом, можливо, зневіри або, можливо, втрати віри в нашому житті. Що ми маємо робити? Маємо знайти людину в тому моменті, яка допоможе нам пройти цей важкий період в нашому житті, відновити той втрачений зв'язок, який ми втратили в нашому житті. Можливо, десь якась ланка випала з нашого життя, можливо, якесь згіршення прийшло, чи якесь розчарування.
І ми повинні знайти доброго духівника, який допоможе нам в цьому моменті нашого життя, щоб ми могли стати на, на той ступінь, відновити себе до того стану, від якого ми відпали. Само по собі воно не вирішиться. Чи це обов'язково має бути священик? Ні, не обов'язково має бути священик, монах. Це може бути досвідчений християнин, з яким ми, поговоривши, можемо віднайти відповідь на наше запитання, відновити той депозит віри, який ми десь затратили. І якщо людина має добрий духовний досвід, незалежно, чи це є священник, монах, чи це є мирянин, він обов'язково допоможе нам в цьому періоді нашого життя не те, що загубити повністю віру, але повністю відновити цю віру, яку ми втратили. Тому якщо ми відчуваємо в нашому житті якусь таку розчарування, духовну пустку, зневіру, апатію, до молитви, до читання священного письма, до відвідування храму Божого, не чекаємо, що це пройде. Ця криза тільки може загостритися і може призвести нас до відходу від церкви, до відходу від віри. А ворог, невидимий ворог людського роду, він буде прикладати всі зусилля, щоб нас ще більше відвести. Але якщо ми будемо шукати порятунку в цьому моменті, звичайно, що ми можемо в цьому моменті навіть не мати сили молитися, навіть не мати сили ходити до храму Божого, але добра людина, чи це є добрий духівник, священик, чи це є добрий мирянин, він обов'язково вкаже нам середники, як ми можемо в цьому моменті пройти цей період життя і відновити віру. І більше того, дуже часто криза стає причиною до збільшення віри. Тобто ми, відновивши нашу віру, вже не станемо на той рівень, на якому ми були, але ми станемо ще вище. Тому що кожна криза, вона дуже часто спричиняється до нашого зросту, до зростання. Тому якщо ми щось таке відчуваємо, шукаймо людину, християнина, священника, монаха, який допоможе нам цю кризу перейти, подолати і відновити, і стати ще вище в нашій вірі і в нашому прагненні до спасіння нашої душі. Амінь.